Получил я пост почетный. И теперь на мостовой, там, где дом стоит высотный, есть высотный постовой.
Я перешел дорогу, потом перебегал дорогу, а, начал приставать к инспекторам, начал их дергать э, за рукава, за погоны.
Такого ви ще не бачили. Вперше пішохід відверто розповідає, як в одиночку напав на патруль з чотирьох дебелих даїшників.
Затем после этого я начал нецензурно выражаться, угрожать сотрудникам милиции увольнением, э, вот, начал на них бросаться, начал падать на землю, начал сам себя избивать, биться головой об асфальт, э, начал выбрасывать свои мобильные телефоны.
Саме так переконував суддю свідок сутички Олексія з даїшниками. А от Олексій розказує зовсім інше. Співробітники ДАІ зупинились у забороненому місці. Чоловік підійшов запитати, чому працівники ДАІ порушили правила дорожнього руху. Замість пояснень отримав три доби арешту.
Тут ни с того ни с сего он меня хватает за руку, перетаскивает через дорогу к патрульному автомобилю, при этом зовет э, другого инспектора на помощь. И подбегают еще двое инспекторов, то есть итого их было четыре, и они начинают меня возле машины э, лупить.
Вже у суді на папері з'явились одразу ж кілька свідків. Але що це за люди, постраждалий не зміг з'ясувати. Навіть суду вони не пред'явили жодних документів.
Это какой свидетель, которого не было на самом?
Это да, которого не было. Но я его не видел, то есть а один из свидетелей, как впоследствии оказалось, он вообще знаком с сотрудниками ГАИ.
Олег працює у ДАІ більше десяти років. Чоловік погодився розкрити секрети появи свідків на пустих вулицях з нікуди, за умови, що ми не покажемо його обличчя. Даїшник не хоче лишитися прибуткового бізнесу.
Свидетели берутся, берутся в основном из э, близких знакомых то, или кумовей, в реже случаях те же таксисты, за компромисс.
Кожен даїшник має свою власну армію свідків, які готові у будь-який час для свого інспектора засвідчити все, що завгодно. Возити свідка із собою не обов'язково.
Вот, допустим, таксист где-то отпустится с-под знака, за скорость, за другие нарушения правил дорожного движения, но в то же время гаишник будет всегда уверен, что э, его свидетель будет придет в суд, будет отстаивать суд, его, его точку зрения гаишника. В лучшем случае вызываются на место, чтобы хотя бы ориентировались или опять же попали в кадр эти свидетели. Но реже сам же инспектор при составлении админматериалу подмахнул подпись свидетеля, звонит ему: ты был, ты в курсе дела, обрисовал ситуацию, все, на этом все закончилось.
А от реальні свідки з тих самих протоколів щезають, як за помахом чарівної палички. Богдан виїжджав з парковки, на задньому сидінні його машини були двоє дівчат. Раптом автівку щось вдарило у бік та круто розвернуло.
Вот здесь из этого автомобиля не видно никого. Резко вы- вылетает э, автомобиль, который бьет мой в заднюю правую дверь. Я только э, вижу э, свет фар, и все, и удар. Машину разворачивает на девяносто градусов.
На цьому відео водій авто, що врізалось у машину Богдана, зізнається, було слизько, він не впорався з керуванням.
Дорога скользкая просто, я тормознул, его развернул. Ну, дорога скользкая.
Боковой удар, да?
А?
Боковой удар был, да?
Дівчат, які сиділи у Богдановій машині, патрульні ДАІ швиденько відправили додому. А чоловіка попередили, шансів у нього довести свою правоту немає.
Их не взяли во внимание сотрудники ГАИ, которые приехали оформлять э, Д Т П. То есть в админпротоколе они не указаны в графе свидетелей. Ну, а мне в личной беседе они мне сказали: да, чисто по-человечески ты прав. Вот, мы не можем по, по мы по-другому, потому что якобы второй э, участник Д Т П то ли друг, то ли хороший знакомый, знакомый начальника Оболонского ГАИ. Вот. Так мне сказали они в машине э, ГАИ.
Мажори завжди виходять сухими з води. Вони знають, кому платити гроші, щоб залишатись чистими. Проводжу експеримент. Спочатку шукаю так званих фільтровщиків, нелегальних таксистів, які чекають на клієнтів на вулиці, біля метро, вокзалів, ринків та торгових центрів. Такі водії завжди раді підзаробити. Підходжу до водія таксі.
Здрасте. Мне, у меня такое дело, в общем, я м, вчера скользко было, в аварию попала. Вот, и сейчас можно я зайду?
Водій уважно слухає і мовчить. Невже відмовить дівчині, яка потрапила у халепу?
Будем договариваться.
Ну, я заплачу, я сто долларов могу заплатить.
Ну, сто долларов. Ну, хорошо. Расскажете потом все детали.
Хоч машини в мене і немає, але свідок Д Т П за моєї участі в мене вже є. Гроші здатні творити дива і без чарівної смугастої палички. А от що ж робити, якщо і знайомих у ДАІ катма, і свідків нема? Вихід один – зникнути самому. За гроші завжди знайдуться люди, які готові засвідчити, що бачили вас у будь-якому куточку світу. За такі послуги просять в середньому п'ятсот доларів. Якщо в результаті аварії хтось помер, ділкам це лише на руку. Вони охоче збільшують тарифи. Телефоную до професійного алібі-агентства. Легенда та ж сама. Я винуватиця жахливої аварії.
Алло, здравствуйте. А я нашла ваше объявление в интернете по поводу предоставления алиби. Скажите, оно действительно или я ошиблась?
Лише за двісті-триста доларів заприсягнуть самі й навіть підготують докази, що у момент аварії я була з ними у зовсім іншому місці. Аби не сісти за грати, такі гроші просто копійки.
И как, такие конференции были. Потом Возможно, внести вас в списки, что вы тоже там присутствовали. Возможно, фотографии какие-то подделать и так далее.